У Коломиї відбудеться арттерапія. Відновлювальне заняття проведуть психотерапевтки з Івано-Франківська. Зокрема, допоможуть поборотися зі страхами та знайти в собі сили. Організатори заходу – представники благодійного фонду «Тилові». Арттерапія відбудеться 19 лютого у просторі розвитку Space Up, що у Коломиї на вулиці Січових Стрільців, 5А.
Ми почали діяльність свого фонду з арт-терапії. Ми шукали внутрішні ресурси з психотерапевтками з Франківська. Зараз ми хочемо зробити щось схоже, тому що ми побачили, що людям тоді це було вчасно. Багато в кого на очах з'являлися сльози. До нас прийшла на арт-терапію дружина загиблого військового. І ми зрозуміли, що це дуже ресурсний такий івент. В тилові наш фонд полягає наша діяльність не тільки в тому, що ми збираємо кошти для військових. Ми також хочемо допомогти людям в тилу знайти ресурс, допомагати військовим. Тому 19 лютого ми хочемо зробити схожий івент, теж арт-терапію з психотерапевтками, які вже до нас приїжджали, щоб пошукати ресурси, поборотися з страхами, знайти в собі сили і так само підтримати військових. Запрошуємо вас 19 лютого в просторі розвитку Space Up. Будемо відновлюватися і підтримувати військових.